Біля воріт лікарні Святої Марії журналісти оселились ще кілька тижнів тому, після офіційного оголошення про те, що Кейт має народити у середині липня.
Ну так, майбутній спадкоємець. Звичайно, ми всі тут на піднесенні.
Саме в цій лікарні свекруха Кейт, принцеса Діана, яку вона ніколи не знала, 31 рік тому народила Вільяма. В цю ніч нація святкувала біля Букінгемського палацу, на воротах якого за стародавньою традицією вивішується офіційне оголошення про народження королівського немовляти. Такої уваги та захоплення навколо королівського материнства нація не відчувала з часів Діани. Популярність самої королівської пари на піку, що, на думку багатьох експертів, дуже на часі для британської корони.
Народження дитини ще більше посилить популярність Кейт та Вільяма. Ми побачимо, як зросте любов до королівської родини та підтримка монархії після появи на світ немовляти.
Кейт з самого початку обрала природні пологи. Тим часом здоров'я мами та немовля в руках найкращої команди акушерів країни. Планується, що принц Вільям візьме 2 тижні відпустки з догляду за дитиною. Попри наявність цілої команди допомоги, у тому числі няні та охоронців, Кейт та Вільям планують бути повноцінними батьками.
О, так, ми обов'язково побачимо, як Вільям міняє підгузники.
Він хоче бути поряд з дитиною, може навіть читати на ніч історії, скажімо, про пілотів.
Королівська дитина, безумовно, матиме доступ до найкращої освіти у світі, але планується, що до закінчення школи, як і тато, дитина залишатиметься поряд з батьками. Одного дня ця королівська дитина розпоряджатиметься цією фамільною колекцією дорогоцінностей корони, яка оцінюється у 30 мільярдів доларів. А поки що малечі доведеться змиритися з одягом, як у решти інших. Адже Кейт, каже її оточення, не збирається викидати шалені гроші на дизайнерський одяг для немовлят.
Це лише дитина, її і так завалять всілякими подарунками.
Скільки Кейт з дитиною лишатиметься в лікарні – рішення подружжя та медиків. Що ж до принцеси Діани, то вже наступного дня після народження Вільяма вона була вдома. Наталія Леонова, Голос Америки.